Вітання, котлетки! Що ж, сьогодні в нас буде гра в доту. Як завжди, рубрика нашого цього рейтингу. дві тисячі п'ятсот, стабільність. Е, як бачите, ігри на Гудвіну у мене навіть заходять трохи. Ну, суть не про те. Сьогодні в нас Techies. Якщо не заблочуть, хочу вам показати його і мій Gameplay на саппорті. Це саппорт, який допомагає вбивати. Давайте нажмемо шукати, хай воно шукає, і за той час вам ще трошки розкажу свої думки по гранях. Е, грань Squeeze Scope. Чи Scope, чи Skip, чи Scope. Коротше, суть не в тому. Е, для саппорта, як на мене, доволі безполезна грань. Це більше для якогось, я не знаю, там беруть Techies в мідлейн, чи як. Не знаю, яка зараз на нього мета, його зараз мало взагалі беруть, ну, суть не в тому. Дану грань не рекомендую брати саппорту, бо тому що, на мій погляд, вона є доволі безполезна. Якщо ні, ви кажіть, поясніть, можливо, попробую. Я ні разу не пробував з нею грати. Таємний соус Пліна м- і грав, ну, не заходить вона мені, типу, можливо, треба привикнути до кількості урону. Це наноситься урон більше Techies самому і більше ворогам від бласту. Вроді би прикольно, бо тому що ти зазвичай, ну, деколи пригаєш в одного, але часто пригаєш в багатьох. І, типу, ти всім наносиш більше урону, а собі одному теж наносиш більше урону. Але конверсія, типу, припустимо, за один скачок ви втрачаєте там тридцять процентів, і всі втрачають по тридцять процентів, чи по п'ятнадцять процентів, ну, проценти такі, від фонаря. Суть не в тому. Так, ми повна підтримка, значить все чітко, якщо не заблочать, беремо Techies. Е, і, ну, не привик я до того, типу, знаєте, є моменти певні, коли, типу, от ти знаєш, скільки зараз в тебе забере життя. І ти пригаєш, а в тебе забирається більше, і тут, типу, тобі станчик якийсь прилітає, і все, готовий. М, можливо, з часом привикну. Наразі ні. Тому я граю його через е, останню грань. Spoon Stash. <clears throat> Е, що робить вона? Е, Techies може користуватися предметами, які знаходяться оцими нижніми трьома, типу в рюкзаку.
Ну, доволі прикольно. Теж деколи непривично, деколи, типу, переставляєш, потім згадуєш, блін, а для чого то переставляти? Хоч воно переставляється, до речі, миттєво, типу, без колдауну шість секунд. Тому без різниці. <clears throat> Ну, як є. Е, і що ще? Ну, класно, ти можеш собі навіть нейтральні шмотки. Е, наприклад, <clears throat> Arcane Ring, що ману відновлює. Лишити собі і просто юзати його. Типу, класно, класно. І навіть на початковій стадії, ну, у мене такий закуп, але якщо ви собі берете, припустим, от гранату берете, сентряки забрали сюди. Типу, вони вам статі ніяких не дають, нічого не дають, а ви їх з рюкзака все рівно можете поставити. Ну, Clarity теж не дають, але, наприклад, хтось дає, хтось бере собі манго, яке дає плюс нуль чотири до регенерації здоров'я. Ви собі ставите сюди, і воно вам канає. Та і так, Techies рветься в бій. Опа, Night Stalker сімнадцять нуль. Крутяк, крутяк. Так, в мене трошки привідкрите вікно, самі розумієте. Спека, жара. Е- о, Faceless Void теж такий, нічого, красивенький.
We're Techies Demolitions.
Е, відкрите вікно, надіюсь, вам не буде чути шуму від е, дороги. Я живу просто недалеко від дороги.
Парни, вопрос. Миллион даблить или нет?
Надіюсь, хлопців вам не буде чути.
Сто процентов.
Oh man, they just got some of that first blood going.
Опа, First Blood. <laughs> Класний нік, кохай тварин, вбивай людей. Е, я не знаю, чи це нормально, чи ні. Засуджуємо на всякий випадок. Так, давайте блочнем отут і глянемо, чи є варди. Вардів вроді немає. <clears throat> Пуч і Сандкінг. Противненькі герої. Тан, slow, всі діла. Діла. Справи. Справи дрова. І це Пуч тройка, так? Він же ж добиває. Back, back, back.
It's not. Off we go!
Так, він мене пробував хукнути. Собака дика. Ага, ага, ага.
We're going, we're going!
О, з Бластом буде вже інтересніше, ні? Вам так не здається?
So beautiful.
Так, в Пуджа Брейсер, правда, є. Так, таймінги всі промахані, відвод ми не робимо. Ну, вони пушать лінію з Сандкінгом, тому це нормально. Так, він хай собі фармить, а ми за той час зробимо відводик. І попробуємо відвести. Ну, точніше, зробимо перший стак.
Бля, ну они в два ебала мне все донают абсолютно, гада.
Годяги.
Апаємо третій, четвертий, щоб трошки вже побільше уронія було.
Let's go. Hope this works.
Угу.
<laughs> Here goes nothing.
Так, це є смерть? Ні, це не смерть. Ну, це було близько. Але ми можемо попробувати забрати його, ні?
Beautiful. Denied. Science. Good plan.
Я знаю, що він тут стоїть.
Your top tower is being attacked. Hope this works.
Yes.
You sure?
Quit arguing.
Think that yes, yes, you are. Woohoo!
Зараз зробимо відвод на оцей.
We're going, we're going.
Так.
Jeez.
Я сейчас таверна придет, ну, таверна уже да, там.
І...
Таверна, короче, пойдет. Вот на мид смысла идти нету.
Ай.
Down we go.
Ну, попався, я попався, ладно.
Вот на мид идет, вот дурак.
Ну, ми б мали пробувати його вбивати.
Hope this works.
Not quite. Hope this works.
That way.
Попробувати забрати їхню руну.
Denied.
Whee!
Це, я так розумію, вже робить Т П. П'ятий рівень — це вже не третій рівень. А? Так, там двіж Париж. Ну, Пуджа зараз треба забрати.
Dire's structures have been fortified.
Тут через Power Thread зіграє, нічого собі.
Бегу,
А, дістав, але.
Иди, иди.
Oh, jeez, it's a killing spree! Oh my god! Four! Four in a row!
Double kill.
It's, he, he's now dominating!
Oh, man.
He's dominating, Rick!
Sure.
Добре. Гарний, дуже гарний fight получився, хоч доволі напряжненький такий, прямо Т П, ЦМ-ка зробила, Т П зробив Зевс.
Going, we're going.
Ну і відповідно.
У меня блинки с любого шота, по идее.
Let's go.
Маны нету.
А, чекайте, ще є цей нейтралка.
Yes.
<clears throat>
Го-го-го. Сейчас прыгнешь на них, я добью. Просто прыгаешь и убиваю.
Tiny, could you help us test a few weight triggers?
Own it! If you say it really fast, who does that to not make it back gets the rule.
Oh, Horny. Uh-oh. You better hold on to your hats because that was a mega kill.
Own it!
Own it. That's five, baby.
Own it! Own it!
Five.
Не понимаю, почему вы ушли?
There's no accident anymore. This isn't an accident now.
Потому что кнопки попадаем.
Просто бей, у тебя сто шестьдесят печка, плюс у меня стан.
It's not time
Я никого не убиваю, парень. Я, наверное, понимаю.
Your middle tower is being
Так, так, так.
У тебя бы кнопки ты захаваешь, у тебя тысяча четыреста хп.
attacked.
Ладно, короче, я просто скачу.
Короче, меня играть уже.
Е, давайте на початку візьму собі лопатку.
Your middle tower is under siege.
Лопатка нам гарно додасть.
Off we go.
А, наверное.
Давай він не доб'є його. Да, він не доб'є його.
Your bottom tower is under siege.
І того не добив, і того не добив.
Morty, who was that?
Не добив.
I don't know. It was pretty tight.
Одного добив. На блінчику? А у тебе блінчик був готовий. Так, це дивно.
Killing spree.
Your top tower is under siege.
Whoa! Wubba lubba dub dub!
Наразі купляю багато мани е, до появи лінзи. Появою лінзи буде набагато попроще. Я не встигаю, дуже багато Т П сюди зробили.
Oh, double, double kill.
Ах, я попався теж.
Your middle tower is under attack. It'll probably be fine.
У мене прям нічогісінько немає.
Morty, killing double kill. Oh man.
Ну, непоганий же бій получився в загальному.
Ща, у меня в когда я побегу там.
В загальному непогано, тройка на мене.
Выйдем, меня уже нет.
На щоб тіні ще не здох. Він здохне, та? Нічого, нічого. Буває. Так, але Гірич ще не купив собі шарда. Саппорт Гірич має мати шард. Завжди. Це прям перше майтиме. Він супер багацько урону вносить.
So, where were we?
Але нічого. Та ні, то вже все. Тут беру завжди плюс двадцять до опору магії. Раніше вважав, що
Your bottom tower is under attack. I know it's not a plate of nachos or anything, but it is important to the game.
ка де проксімін набагато важливіші. Зараз я так не вважаю. Це надто імбова штука. Не попав.
Ну, він зараз потихеньку розмінує, ХП в нього багато, можу собі дозволити, так би мовити. Біжимо до них, якщо вони хочуть битися. Всі разом в команді, я маю бути з ними, бо тому що в мене дуже багато миттєвого урону і дуже багато дізейблу, а саме стан і войда вирубати.
десять секунд я у вас ТП.
Your middle tower is under siege.
Ну, то його заберуть, а толку.
Your bottom tower is under siege.
<coughs>
Цемку, цемку.
На тавер ломать, просто деремся. Я все.
Good plan. Line in place.
Я вылетаю.
Давай.
На кого?
Тайлер исчез.
На кого ви влітите?
Блин, вот прыгнул.
Не, go back ним. Там твой тоже скоро.
Whoa, initiating killing spree mode. Boy, watch out. It's a killing spree.
Так, попався я. Ну ладно. <coughs> Мене доволі багато людей било, багато забайтились.
Этот скилл, брат, ну ты чё?
Hello? Can anyone hear me?
Я у тебя урона летит.
It's a killing spree over here.
Не вийшло цемці.
Oh man, this guy's dominating.
Умом, умом.
Тяжко цемці грати.
И чё бы ты наносил сразу?
Навіть сталкера сало, там гречка.
Бро.
Прям добряче так наносять.
Покажите здесь что делать?
Що далі? Далі давайте по Октаріну пройдемося. Щоб швидше ставити мінки, оскільки ми взяли талант плюс двадцять до опору магії.
Так, где? Парни, я тут один, ё-моё.
Та ні, ні.
Хороший трон.
<clears throat> Ага.
Your top tower is under attack.
Зачем мы на Рош не пошли?
Да я бегу, я медленно им.
Your top tower is being attacked.
Н С просто похуй. Я пачку в топе скипну.
Ты вернешься на Рашу?
Да, да, вернусь. Да пусть, пусть эн эс впереди.
Та не, все. Витягнув її.
эн эс похуй. Я лечу.
Ну, забрав цього їхнього сапортика. Ой, кажу сапортика. Кур'єра. І відволікаю їхній час, поки наші забирають Рошу.
Третий нажму. Аркай.
Да, надо
Оу, тапнули мене.
Нормально, нормально, у меня есть еще.
Такий собі захід, такий собі.
Wait, no, hold on. He's unstoppable.
Мерли всі.
Oh, Rick, he's dominating now. He's dominating.
The enemy's middle tower has been destroyed.
Ну, заходити до них, звісно, тяжко. Зевс, який дуже сильно спамить. Та й,
Dire has fortified its structures.
грубо кажучи, три масових ульти. Що Войда, що
The enemy's middle barracks has fallen. Physical field isn't.
Санкінга, що ЦМки.
I wouldn't get used to it.
Ну і заходимо в темноту плюс. Це теж напрочуд важливо.
Бегу.
The enemy's middle barracks has been destroyed.
А тут же беремо плюс двісті до бласту, щоб наносити більше уронія.
Dire has fortified its structures.
Не, невчасно я поставив.
Holy crap, Rick, he's unstoppable. Oh my gosh, Morty. He's from Boston because he's wicked sick.
The enemy's bottom barracks has been destroyed.
Yeah, my bad.
Собі тут куплю. Добре.
Dire's courier has been callously murdered.
Це отак.
Ой, пачка огромная. Берешь на свой лето, блин.
А, окей. Заберу.
Пугай, не пугай, я тебя прошу. Леген.
Oh boy, killing spree.
Push, push, push the temple. Ай. Отака швидка, доволі ізічна ігра получилася.
The enemy's bottom tower has fallen.
Я думаю, що це вже закінчення. Вони вже повністю здались. Ну, не повністю, але
Oh man, this guy's dominating!
пробують щось відбиватися, але це вже доволі безполезно.
The enemy's middle tower hero tower has fallen.
Double kill. Oh man.
Radiant has fortified its structures.
Наївні.
Whoa, initiating killing spree mode. Oh my god! Four! Four in a row! That's he, he's now dominating! He's dominating, Rick!
Да, якщо вже далі дійде до цього, то беремо мінус п'ятнадцять ще бласту і все. От якось так. Е, доволі швидка в нас вийшла ігра. Думав, що буде трошки затяжніша, але таке життя. Techies не прощає помилок. Хоч тут багато зіграли і інші. Тіні, до речі, Тіні зараз метовий, його дуже часто беруть через Кханду. Ну, принаймні на наших рівнях, то доволі часто.
Так от, що я вам хочу сказати? Просто комбінуєте, як і на більшості героях, комбінуєте свої скіли, е, вибирати трошки таймінги, як кидати свій перший скіл, як заскакувати. Ну, тут самі розумієте, важливі таймінги, бо є таймінг на взривання міни, є таймінг на бласт, поки ви розтеліпаєтесь, скочите, і потім є таймінг на е, польот. В цьому, звісно, є полягає тяжкість. Але так, герой дуже класний. Типу, ви маєте стан, ви маєте тьму урону просто, просто колосальний урон. Типу, при правильних артах, якщо потім ще зібрати Eternal, то ви спокійно можете стирати просто-напросто керрі. Майже любого. От, припустимо, взяти навіть того самого Faceless Void, просто-напросто Time Walk йому проконтролити, щоб він от тільки скочив. Влітаєте на нього з бласта, кидаєте в нього Eternal. Е, та, давайте полайкаємо пацки, вони молодці. Е, кидаєте на нього Eternal, дві мінки плюс стільки бомб, готово. Суть в тому, що герой просто максимально ефективний на всіх рівнях, навіть на пізніших рівнях він прям дуже сильно замахує. Мається на увазі на пізній ігрі урону в нього хватає вносити. Тому просто трошки потренуватися і юзайте на здоров'ячку. Ще й такий красивенький доволі, ні? Добре, з вами був канал Start Game Area. Дякую за увагу і бувайте здорові!